У столичному театрі оперети відбувся восьмий аукціон надій. Студенти-банкіри разом із театралами збирають гроші на облаштування дубової алеї у рідному селі Шевченка. Дерева у Моринцях садили українці з усього світу. А чи не найголовнішим її доповненням стане просвітницький акцент – спеціальне місце для читання та безкоштовного обміну книжками.
Планується зробити огорожу, вимостити вхід, ем, е, поставити ліхтарі, поставити лавки і також поставити буккросингову шафу для е, вільного використання відвідувачами парку.
Бібліотеку «Просто неба» охоче погодились наповнити українські видавництва, а ескіз проекту безкоштовно виготовила одна з черкаських фірм. Алея в Моринцях, до речі, вже не перший благодійний проект майбутніх банкірів. Студенти вже допомогли відновити старовинну дерев'яну церкву на Львівщині та очистити одну з річок на Черкащині. Але й це не все.
Ми, наприклад, купили для пологового будинку інкубатор для діток недоношених, які і таким чином спасли двісті п'ятдесят дітей. В минулому році ми працювали над тим, щоб відновити бібліотеку і читальний зал для людей з вадами зору.
Партнери, митці з театру оперети, підготували нове прочитання життя і творчості Шевченка. Директор театру Богдан Струтинський розповідає, що у постановці поєднали хореографію та відео, аби показати раніше невідомі сторінки із життя Кобзаря.
Червоною ниткою над задачею постановки зробили разом назавжди, щоб Україна є не, не неділимою, вона є єдиною.
В яскравих образах театрали візуалізують дитячі та юнацькі роки поета. Поезію читають і співають, ба навіть осучаснюють. На сцені перемінно читає Бурсак, студент в одязі сучасника Шевченка та наш з вами сучасник. За ним натхненне багатоголосся хористів греко-католицької семінарії.
Семінарія співпрацює в різних аспектах життя як і університету, так і студенти університету банківської справи є присутні в житті наших семінаристів на спільних зустрічах, на духовних розмовах, на спільних акціях і навіть сьогодні на цьому спільному благодійному вечорі.
У перерві між виступами аукціон. Хто бажає долучитися, заповнює картку, робить благодійний внесок та обирає лот до вподоби. Всього їх двадцять. Їстівні з дотепними назвами.
Може бути набори чаю, також набори шоколаду. Також президент колишньої України представив набір меду.
Фінальну частину аукціону проведуть двадцять першого лютого в Черкасах. Якщо вдасться зібрати потрібну суму, а це понад триста тисяч гривень, то у рідному селі Кобзаря з'явиться більше місця для відпочинку та духовного розвитку. Богдан Ворон, Денис Фурдин, Живе ТВ.